Ранку, діти! Готові до нових подорожей? Сьогодні нас чекає в математичному місті знаків. На попередньому занятті ми познайомились ось таким знаком. Як він називається? Так, плюс. А що він вміє робити? Так, додавати, збільшувати кількість предметів. Давайте перевіримо, як ви запам'ятали. Бабуся напекла пиріжків з різною начинкою і пригостила своїх внуків. Сашкові дала два. І Петрику дала два. А разом скільки буде? Тож давайте складемо приклад. Два. Додати два буде чотири. Ось було два пиріжки, ще додала два і разом стало їх чотири. Татусь приніс яблучка і дав Сашкові одне яблучко, а Петрику дав три яблучка. Скільки приніс татусь яблук? Який можна приклад скласти? Три додати один дорівнює чотири. Вірно, молодці. Бабуся поклала в тарілочку три цукерки. Спочатку одну, потім ще дві. Скільки разом? Так, спочатку було одна цукерка, а потім бабуся поставила ще дві і стало три. Молодці! Плюс дуже задоволений тим, що ви його запам'ятали, і тепер він хоче познайомити нас зі своїм другом. Ось він, погляньте. Дія моя протилежна плюсу, і мене мінус називають. Маю я велич свою і красу чарівну паличкою позначають. Запам'ятайте, цей знак називається мінус. Це означає прибирати, зменшувати або забирати, тобто віднімати. Знак дії віднімання – це мінус. Він може відняти одне число від іншого. В тарілці лежало три яблука. Петрик взяв одне яблуко. Скільки яблук залишилось?
Який можна приклад скласти? Три. Відняти один дорівнює два. Молодці. Бабуся в'язала шарфик. Зв'язала два. Кошеня схватило ниточку і один шарфик розпустило. Скільки шарфіків залишилось? Так, один. А який приклад можна скласти? Два. Відняти один дорівнює один. Молодці. Зараз я вас запрошую на прогулянку до зимового лісу. Подивіться, в лісі щось сталося. Звірята не можуть потрапити в свої будиночки. Давайте ми йому, їм допоможемо. На кожному будиночку є свої цифри. один, два, три, чотири. Є, а у кожного звірятка є свої приклади внизу. Ми їх розв'яжемо і допоможемо звірятку поселитися в свій будиночок. Подивіться, будь ласка, ось зайчик. У нього який приклад? Три відняти один дорівнює два. Де це в нас ця будиночок буде під цифрою два? Ось він. Ми сюди заселимо зайчика. Він знайшов свій будиночок. А тепер вовчик. П'ять відняти один дорівнює чотири. Де в нас будиночок під номером чотири? Ось він. Сюди ми заселимо вовчика в його будиночок. Дивимося на наступний приклад. чотири відняти три дорівнює один. Дивимося будиночок під номером один. Так, ось він. Лисичка теж знайшла свій будиночок. Так, і останній у нас білочка остання. п'ять відняти два дорівнює три. Ось цей будиночок. І ми і білочку заселяємо в свій будиночок. Молодці! Вами звірі дуже задоволені, що ви їм допомогли знайти їхні будиночки. А зараз сніговик-поштовик просить вашої допомоги. Він приніс звірятам листи, лише не може знайти дорогу. Давайте допоможемо. Один у нас є, а наступне число за один яке буде? Так, два. А після два яке буде число? Подумайте. Яке буде? Так, буде три.
Потім у нас є чотири, а нема, яке буде після чотири число? Так, п'ять. Потім після п'яти шість. Є сім, а після семи яке? Вісім і дев'ять. Ось який він радий, що ви допомогли йому дорогу знайти. Наш сніговичок дійшов до звірят, але ж погляньте, він не знає, який лист треба покласти в яку скриньку. Давайте йому допоможемо. Треба вирішити приклади і будемо знати, який лист хто отримав. Давайте подивимося, який у зайчика скринька. п'ять відняти один. Скільки буде? Так, буде чотири. Він отримав лист під номером чотири. Подивимося на скриньку лисички. два відняти один. Скільки буде? Так, один лисичка отримала лист під номером один. Подивіться на скриньку, яка у білочки. чотири відняти один. Скільки буде? Так, три. І вона отримала лист під номером три. І давайте подивимося вовчика. Яка скринька? три відняти один буде скільки? Так, буде два. Сніговик дуже задоволений, що він роздав листи звірятам. Наш сніговик дуже втомився, поки розносив листи, і зголоднів. Давайте нагодуємо його морозивом. Давайте підберемо сусідів до числа чотири. Яке буде попереднє число? три. А наступне п'ять. Молодці. Давайте підберемо сусідів до числа три. Так, попереднє буде два, а наступне чотири. Молодці. Назвіть мені сусідів числа п'ять. Попереднє буде чотири, а наступне так, шість. Молодці, діти! Сніговик задоволений, але приготував для вас цікаву гру, яка називається «Треба скласти сніговика». Давайте складемо сніговика з геометричних фігур. Тут у нас фігури є трикутники, круг, квадрат і прямокутник. Давайте ми знайдемо, спочатку складемо сніговика із трикутника. Так, і його голівка. Молодці. А тепер давайте ми знайдемо прямокутного сніговика складемо. Так. А тепер <coughs> з круга.
Квадратного і овального. Молодці, діти! На цьому наше заняття закінчене. До побачення, до нових зустрічей!